День вшанування учасників бойових дій на території інших держав та двадцять четверту річницю виведення радянських військ з Афганістану відзначають п'ятнадцятого лютого. Щороку в цей день воїни-інтернаціоналісти вшановують пам'ять тих, хто не повернувся з війни. За десять років жахіття афганської війни побачили понад сто шістдесят тисяч наших співвітчизників.
У вісімдесят другому році пройшов учебку в Ашхабаді, а потім півроку був у учебці, а потім попав в Афганістан. Півтора року служив в Афганістані. В кінці попав в контузію мав і уволився додому після госпіталя.
Саме запам'яталася перша операція. Вона була, можна сказати, як сама е, страшна для мене, бо перший раз. І саме більше пішло, е, було дуже багато потерь. Це було страшно. Це п'ять, п'ять вбитих було хлопців, сім ранених. Я, я трохи був перемерз, тоді ми проходили через таке маленьке озерце. Це був, це був листопад, дуже було холодно. Я тоді е, малярію прихворів трошки так. О. Переніс тіф. Там дуже, дуже були условия погані. Пилюка, комахи.
Цей день дуже важливий для нас, так як нам прийшлося, не тільки мені, а таким багато друзям прийшлося служити в Афганістані. От, багато наших товаришів загинули, лишилися там. Ну і цей день вшановуємо їхню пам'ять, щоб вони, їхні батьки, які втратили своїх синів, щоб знали, що ми їх не забуваємо, за них пам'ятаємо. І дай Бог, щоб більше таких війнів не було, щоб наші ді-, нашим дітям не приходилось в таких війнах, скажімо, ну як, участвувати. От, щоб був завжди мир.
Мітинг-реквієм у Тернополі з нагоди відзначення двадцять четвертої річниці виведення радянських військ з Афганістану завершився покладанням квітів до пам'ятника воїнам-інтернаціоналістам.